Кухонна мийка фірми Luminex, розмір якої 50 на 50. Сірого кольору, виготовлена з нержавіючої сталі. Товщина каркасу 3 мм. Товщина чаші 1 мм. Мийка повністю обезшумлена. В комплект входить змішувач в колір мийки з витяжним гусаком. До змішувача входить гиря, яка затягує гусак на своє місце. Дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон в колір мийки, кріплення та всі шланги для під'єднання, заглушки. Ціна такого комплекту 4500 гривень. Для замовлення дзвоніть, пишіть або переходіть за посиланням.